Футболочки жіночі, перший сорт за 10 кг 1900 грн. Ось така класний топік білий. Це емочка. Наступна маєчка у нас іде від Zara. Така класна. Це L. Далі така XL, футболочка класна з таким цікавим принтом. Наступна футболочка такого приємного кольору від Hollister. Сіра ось така. Наступна футболочка класна така, чорненька, з таким принтом. Наступна така чорна класична футболочка. Ось така червона гарна жіноча. З такими рукавчиками гарними на резиночці тут. Наступна футболочка. Це у нас XL з таким класним Мікі Маусом. Чорна маєчка проста. Ще є така маєчка такого яскравого кольору, класна. Наступна футболочка. Ось така. Ззаді у нас таке кружево. Чорненька така класна футболочка. Вона йде з такими, як в'язана, з гудзичками. Така класна жіноча футболочка. Розмір не пише, але класно. Наступна такі квіти яскраво. Ще є така розова з таким принтом. Голубенька, тут стразики такі на шиї. І білесенька така класна футболочка. Тут теж з кружевами. Для замовлення пишіть в коментарі, наш менеджер з вами зв'яжеться.